Привіт, брати та сестри, з вами Torstein, і сьогодні у нас гайд по грі Fallout Tactics Братство Сталі без використання вогнепальної зброї. Ми розглянемо основні стати, перки і скіли для проходження гри саме у цьому режимі. Цей гайд розрахований на проходження фола у соло режимі і заточений саме на власні кулаки і холодну зброю. Отже, якщо ви вже пройшли гру, як і я, у звичайному режимі і всією командою, а тепер хочете ускладнити собі життя і подивитись на цю гру з іншого боку, то ви зайшли за правильною адресою. Отже, розглянемо наш білд. Спочатку забіжу трошки наперед і почну з перків. Тобто їх в нас дається два на вибір. І особливо необхідно нам брати камікадзе. Ось цей перк. Він збільшує бонус нашого урону за рахунок зменшення класу броні. Тобто клас броні знижується до нуля, а бонус урону зростає на двадцять п'ять відсотків. Це дуже суттєвий приріст для, як для стрілкової зброї, так і для нашого білда по холодній зброї. Е, так, далі беремо е, перк Одарований. Е, саме із-за цього перка я почав наш гайд е, з цього, з, виб-, з вибору е, перків взагалі. Тобто е, цей перк дає нам плюс один до всіх наших ст-, статів основних. Тобто е, е, за всю гру наші стати майже не зміняться, там буде декілька моментів, ну це вже потім при проходженні. Тому плюс один з самого початку гри, я вважаю, це must have. А при виборі цього перку всі наші скіли зменшуються на десять відсотків від, перш, від перших значень. Тобто для значень для початку гри. Але ми без проблем піднімемо їх за рахунок левелапів досить нерідких, скажімо так. От. Тобто тепер давайте перейдемо після вибору перків, перейдемо безпосередньо до е, статів. Отже, сила. Сила в нас не повинна бути нижче вісьми, не більше, не менше вісьми. Чому? Тому що з другої половини гри десь приблизно у нас з'явиться комплект броні силової, який піднімає її до максимуму, до десяти чи до одинадцяти пунктів нібито. Отже, першу половину ми без проблем пройдемо із силою вісім. Далі в нас іде сприйняття. Сприйняття Ставимо не менше семи, е, інакше ми будемо мати малий процент влучання по ворогу, тобто будемо махати нашими дубінами чи руками в холосту. Тобто сім — це такий нормальний показник, на ньому і зупинимось. Е, витривалість, е, ну, витривалість беремо не менше чотирьох і, в принципі, не більше. Тобто, якщо грати досить обережно, не бігти тупо на кулеметників, не лізти у калюжі з радіоактивною водою, то нам достатньо такого значення, щоб пройти ігру до кінця. Так, далі харизма. Ну, харизма достатньо трьох пунктів. Буде так, такий собі кремезна потвора така собі з нашого персонажу. З бідною харизмою, як то кажуть. От. Але е, так як ми граємо героєм-одинаком, е, нас не будуть, звичайно, при такому левелі харизми швидко просувати по службі. Та у інтенданта, та на продажі ціни будуть е, вище трошки, ніж у персонажа з високою харизмою. Ну, ясно чому. Е, е, отже, ми зменшимо харизму, але за рахунок цього ми піднімемо більш суттєві наші стати до необхідних рівнів. А при переході між місіями в нас буде можливість найняти новобранців. Тобто там буде у нас база, буде барак, і ми зможемо з місцевих жителів набирати новобранців. От. Тобто ми беремо чувака, який має високу харизму, високий е, скіл бартеру, тобто продажу, е, продажу, купівлі товарів, от, бартер. Е, все, що нам необхідно, точніше, все, що нам не потрібно, ми продамо цим персом. Ну і далі його просто звільнимо з нашої команди і будемо надалі грати е, в одиночку. Так, харизму сказав. Далі у нас іде інтелект. Інтелект ми візьмемо максимум. Максимальний рівень до десяти. Тому що так як ми одинак, нам треба буде розвивати багато навиків різноманітних. Також при максимальному інтелекті ми будемо отримувати більше скілпойнтів при піднятті левелу. Тобто це must have стат. Десятка. Так, далі, далі.
Далі спритність. Спритність також беремо максимум десять. Це дуже важливий навик. Чому? Тому що так як ми рукопашник, нам треба швидко відновлювати очки дії, щоб частіше наносити свої удари. І чим більше наша спритність, тим більше очків дії. Е, так, ось вони. Е, ми отримуємо при... Ой, вибачаюсь, от, Action Points. Ми отримаємо е, змогу зробити більше дій, як то перезарядити зброю для тих, хто проходить стрілком. А ми можемо добре надавати по пиці нашому ворогу ще й втікти. Тобто, ну, це також must have, звичайно. Ну і удача. Е, удачу, я вважаю, можна лишити десь на рівні п'яти. Тобто середній показник. Е, це такий стат, який при всіх моїх проходженнях гри я не замітив якоїсь такої великої різниці між великою удачею та не зовсім маленькою. Це більш важливий показник для тих, хто відіграє снайпера або кулеметника. Тобто це дає змогу наносити частіше критичні влучання і або взагалі ваншотити ворога. Для нас це не є так, як то кажуть. Тобто лишаємо на показнику п'ять, тобто у нас виходить максимальний інтелект і максимальне, максимальна спритність. Так, тепер переходимо до скілів. Щодо скілів, то для початку обираємо беззбройний, так як ми робимо наш білд саме на цьому беззбройний, ну і, звичайно, холодна зброя. Думаю, це в поясненнях пояснень не потребує. Тобто воно нам дає он до бонуси двадцять відсотків до того і до того. Ну і третім у нас на розподіл дається три очки. Третім ми беремо стіл. Це підкрадання. О, ні, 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 не стіл, sneak. Sneak. Тобто, чим більший цей показник, тим ближче ми можемо підійти до нашого ворогу до того моменту, як він нас почує або замітить, помітить. Тобто, я буду грати у real-time режимі Fallout, або взагалі я грав завжди в покроковому режимі. Це, це дуже довго і чекати, доки всі походять. А так, підбіг, начув писка, облутав і на тому все. Тобто це більш динамічний режим гри. Е, дякуємо розробникам, що він надав нам таку змогу, бо в другому, першому фолі такого не було. Тобто це в нас чиста тактика, і ми е, самі можемо вибрати, в якому режимі нам проходити. Ну, звичайно, е, при якихось жорстких замісах е, треба буде все ж таки пару разів включати покроковий режим. Але то таке, більшість, більшу частину гри ми будемо проходити саме підкрадатись і використовувати наші кулаки. Там будуть усілякі е, перчатки, кастети такі для рукопашників. Ну і ціла купа на вибір просто неймовірна е, холодної зброї. Від ножів, цих якихось там всяких монтіровок, біт, дубінок. Коротше, побачите самі. Тобто беремо е, беззбройний, холодна зброя і підкрадання. Ну і все. Ось такий білд. Е, думаю, звичайно, екшена додається в нас в цьому варіанті проходження набагато більше. Але е, з таким розподілом скілів і скілпоінтів ми зможемо пройти до кінця цю гру, використовуючи е, саме холодну зброю. Отже, з вами був Torstein. Дякую за перегляд. Можливо, в кого є, є якісь коментарі, зауваження. Пишіть, пишіть, буду радий відповісти на них. А наразі в мене все. Дякую. Всім пока-пока.